Щоб сьогодні стати сильнішим, ніж вчора, займайтеся разом з нами. Розминку з м'ячем починаємо з ходьби на місці. Та переходимо до вправ з м'ячем. Піднімання м'яча вгору за голову. Піднімаємо м'яч вгору за голову, торкаємося ним потилиці, опускаємо м'яч у вихідне положення. Добре, якщо вдих ви будете робити, коли м'яч за головою. Нахили тулуба в сторони. Підтримуємо м'яч руками на голові. Виконати 10 разів в середньому темпі. Нахили тулуба вперед з положення стоячи на колінах. Нахилити тулуб уперед, сісти на п'яти, торкнутися м'ячем підлоги перед колінами, повернутися у вихідне положення. Вдих робимо, коли знаходимось у вихідному положенні. Видих, коли м'яч на підлозі. Повороти тулуба в сторони. Повертаємо тулуб в сторони, піднімаємо м'яч вперед вгору та повертаємось у вихідне положення. Налаштуйте дихання, щоб видих приходився на положення м'яча внизу. Присідання. Під час присідання випрямляємо руки з м'ячем вперед. Виконуємо вправу 10 разів в середньому темпі. Стрибки на обох ногах. М'яч затиснутий між колін. Тримайте руки на поясі, дихання вільне. Після енергійних стрибків встановлюємо дихання ходьбою на місці. Переходимо до основних вправ. Навчаємося стрибати через обруч з просуванням уперед. Тримаємо обруч перед собою, переступаємо, перевертаємо навколо себе, знов переступаємо. Потім прискорюйте свої рухи. Вправляємося лазити по гімнастичній стінці. Приставним кроком переходити на інші прольоти стінці.
І спускаємось вниз. Не поспішайте. Вдосконалюємо уміння ходити по мотузці з мішечком на голові, тримаючи рівновагу. Ви вже це робите більш впевнено. І настає час гри. Рухлива гра каруселі. Посередині ігрової зони укладають зв'язаний у вигляді кола шнур. Гравці піднімають шнур та починають ритмічно ходити по колу, промовляючи. Карусель спочатку тихо завертілась нам на втіху, потім все пішло кругом і бігом, бігом, бігом. Починають гравці бігти, а потім за командою кругом змінюють напрямок і біжать у протилежну сторону. І промовляючи: тихше, тихше, не спішіть, каруселі зупиніть. Раз, два, раз, два, вже закінчилася гра. Грайте із задоволенням. Закінчуємо заняття вправами на дихання. Приймаємо положення ноги нарізно, вдих, піднімаємо руки через сторони, видих, нахиляємося вперед, руки вільно вниз. Вдих, видих глибокий. Не поспішайте, дихайте глибоко. Тренуйтеся і будете здоровішими.